Доброго дня! У нас покупка від Алло, дуже незвичайна для Алло, але дуже гарна ціна. Це ось такий кран. Змішувач для гарячої холодної води Еріка. Що в нас було? Він був в такій коробочці, звісно, інструкція, гарантійний талончик. Сам кранік був в такому мішечку. Були додатково ось ці штуки. Я не знаю, як воно правильно називається, але вони в нас в стіну вмонтовані. І тримач для душу, але в нас теж є свій. І з місця прям подій вже встановили цю красоту. Ось він, наш новенький краник. Такий от старенький, да? І ось новенький. Ну, я не буду тут розповідати про всілякі технічні характеристики, які там діаметр, відстані, воно все це є. Для нас що було головне? Головне, щоб він піднімався, щоб цей важель був ось такий. О, все працює. Да, і щоб в нього отворів в ньому ніяких не було. І для нас було важливо, щоб оцей перемикач перемикався, щоб було видно, в якому він положенні, щоб він там сам не відстрілювався, да? Бо у нас бабуся старенька, і вона так не розуміє. А так їй зрозуміло, тут ось є така, ну, як ручечка невеличка, да? І він вправо, вліво. Так що кран встановили самі за 5 хвилин з дитиною. Все працює з аератором. До речі, доволі довга ось ця душова лейка. Саме цей шланг я виміряла 1,40 м він, ну, плюс ще ручка. Ручка доволі гарна, ще тут навіть є якісь режими. Воно раз, два, три, якісь режими. Все працює зараз. Спробуємо. О! Це такий ось режимчик, звичайний. І ось такий, який по кругу. Ну, дуже добре, ми задоволені. Ми на цей раз вирішили купити недорогий кран, бо в нас приватний будинок, воно все одно летять. Навіть я взяла магнітик. Да, покажу, що це магнітик. Магнітиться і до ключів, і до всього. До крану він не магнітиться ні у яких містах. Тому, можливо, да, і правда, що написано, з чого він зроблений. Тобто оці штучки були нові, ну і взагалі сам кран. Дівчата, якщо хтось робить сам, не бійтеся, оці дві гайки відкрутив, закрутив. Ціна нам обійшовся з бонусами, з балами в 1000 гривень. Ну, на сайті трошки первоначальна ціна трошки більша. Доставка, як завжди, безкоштовно в зручний магазин біля дому. Дякуємо, Алло!